Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Богдан тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Було запитання, як знайти мітки на вентиляторі важкого мотоблока. Про мітки на маховику я в себе розказував на каналі, є відео, як це все просто робиться. А от про мітки на вентиляторі я якось це діло опустив. Тим більше в мене на новому вентиляторі міток немає. Ліг я вчора вечір спати, думав собі, як би то воно мало бути правильно, і вирішив, що якщо провести лінію через центр колінвала і верхню мертву точку, і обрати центр вентилятора, це буде і, і вийде у нас мітка. Але насправді воно виявилося не так. Якщо провести лінію і якщо воно все співпаде, то мітка вийде десь ось в тому районі. Чому воно так виходить? Тому що є різні блоки, різний хід поршня, блок довший, блок коротший. Знайшов я в себе старий вентилятор зі старого мотора, і рішення прийшло само по собі. Мітка ось тут на вентиляторі. Все дуже просто. Беремо, проводимо пряму лінію через центр отвора і через центр вала вентилятора, все буде у нас мітка. Так само і тут центр болта не фокусує. Центр болта і центр вала. У нас виходить мітка ось тут приблизно. Все, все надто просто. А як ні, то беремо на центр, скажімо, болта. Десь я в себе казав, що на каналі, що мітка знаходиться приблизно по центру болта. Ну, от таке. А, ще от два слова хотів сказати. Бачив у Фейсбуці, люди ділилися. З'їло людині вінець на маховику і з'їдає бендікс. Одна із причин — це там от кришка, ота, що кріпиться стартер, і кришка сапуна, там йде дві прокладки. Якщо ми вибиваємо з товстого паперу, значить, у нас зуби заходять в неповний зацеп і починає зуби з'їдати. Ну, то таке. Можливо, комусь стане в нагоді. А тут на тому все. Кому сподобалось, ставимо вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал. Всім радості і добра.